Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Сьогодні з нами ем, доктор психологічних наук Ева Іщенко, а також атмолог, це наука про щастя. Е, і, власне, поговоримо ми про вашу колегу. Вона кандидатка філологічних наук е, і професорка е, Львівської політехніки Ірину Фаріон. Власне, її зараз звільняють з університету через мовний скандал, який знову виник. Також їй зараз інкримінують чотири статті Кримінального кодексу, що вона нібито образила честь і гідність військовослужбовця,
Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии.
порушила таємницю листування, це з приводу переписки зі студентом з Криму. Ну, це питання ми піднімемо, але цікаво було, що це той студент написав, що він навчається на першому курсі української філології у Сімферополі. У мене одразу критична інформація. Українська правда, скрін, дві тисячі чотирнадцятий рік, що з, з цього року не існувало української філології в Криму. Да? Тобто, чи це провокація Еф Ес Бе, кому, ну, Ірина Дмитрівна гостра на язик, і часто дуже різкі висловлювання. Я думаю, вона теж це розуміє, що вона каже.
Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Яніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія. Mm-hmm. Поляки загарбали Галичину наприкінці чотирнадцятого століття. Повстанська армія, сорок другий рік. Хлопці між собою говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця?
Вона провокує багато чим, але тим не менше, оці всі матеріали, які з'являються в інтернеті, різні сайти, різні джерела, ось таке цькування, негатив, нібито бойкот, студенти вийшли на протест. Сьогодні її звільняють з університету Львівської політехніки, інкримінують, так, чотири статті Кримінального кодексу. Фаріон також подає позов до Ес Бе У щодо того, тому що військовослужбовці Азову і ще дехто послали її на три букви.
Правоохоронним органам уже давно час звернути увагу на діяльність цієї яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками.
І вона каже, що це мене образили також. Ева Іщенко проаналізує сьогодні нам цю ситуацію.
Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите?
Вітаю, рада бути тут і маю надію, що буду корисна. А, на жаль, з Іриною Фаріон не знайома. Чому кажу на жаль? Тому що а, мені цікаві люди неординарні, мені цікаві люди сміливі, а, іноді ті, які діють так, як вона, вона діє в якихось випадках навіть деліквентно, да, є в психології таких два терміни – девіантний і деліквентний.
Мгм.
Да. Девіантний – це коли ти порушуєш якісь соціальні норми, словами, плюнув, щось там зробив, щось там порвав, ну таке не кримінальне. Деліквентне – це вже прям кримінальне. От вона така е, помежова, да? І е, я не знаю про її діяльність як е, народного депутату, я не знаю про її діяльність як викладача Львівського політехнічного університету, але е, мені потрапляли її інтерв'ю, е, де так чи інакше мені було дуже цікаво слухати цю людину. А, і ще кожен раз, коли звучало мовне питання, то там виходила така умовна фурія, да, яка вже не підбирала не слова, не...
Мгм.
і було зрозуміло, що, не те, що зрозуміло, це видно, що вона цим живе. От що для мене очевидно, або вона дуже гарна акторка, да, якщо там зараз оті всі звинувачення, які зараз на неї йдуть, що вона там на когось працює, а не на користь України, а, що я, я особисто виключаю, рахуючи свої знання в класичній психології, там, інтуїцію свою як жінка, да? Ну, тобто ми всі маємо якісь а, свої налаштунки з приводу того, ми цій людині віримо чи не віримо. Я їй вірю. А це не значить, що я її підтримую, я вірю в її щирість. Ось. А, і більш того, ще в мене певний рівень поваги є до цієї людини в тому, що я щиро вірю, а я в минулому російськомовна людина, не дивлячись на те, що я до восьмого класу навчалась в Кіровоградській українській школі, в сім'ї я розмовляла українською, все швидше було суржик, але десь з п'ятнадцяти років я повністю перейшла на російську, коли вже пішла здобувати медичну, педагогічну, психологічну і далі освіти всі, то не дивлячись на те, що ніби викладання було українською, мова була російська. І е, я е, та людина, яка е, взагалі ніколи про це не думала. І можу навіть сказати, що не, не шанувала українську мову і е, сьогодні винна перед нашою державою в тому, що не, докла, не вклала в своїх дітей любов до української мови і до е, української культури. Тому що дійсно оця е, прописка Радянського Союзу, коли мова не важлива, плюс я як людина, яка щиро вірить, що ми всі йдемо до глобалізації, до інтеграції, що, напевно, треба було е, вивча- створювати якусь єдину мову. Я дуже була засмучена, що есперанто не е, е, прижилося в, в Європі, коли хотіли знайти просту, зручну мову, яка буде зручним усім. То я сьогодні певна, що ми вижили як українці тільки завдяки таким, як вона. Тому що вони їх і страчували, їх і вішали, їх і ганяли, їх і...
Мгм.
Е, я певна, що ми, як українці, е, вижили, а вижили ми тільки тому, що були ті, хто зберіг культуру, і це також було дуже непросто, і традиції певні, і ті, хто був на варті зберігання нашої мови, на формування нашої граматики.
Мгм. Мгм. Так.
На... Тобто не можна сьогодні взяти і в людини отак от, да, повністю забрати все те, що було зроблено.
Мгм. Мгм.
І це одне, так.
Мгм. Я бачу просто якась провокація постійно йде інтернетом, і е, ось таке цькування, там, е, е, пр- працює на Еф Ес Бе, комуніст і так далі. Але якщо подивитися те, чим займалася Фаріон, так, о, ген українці, велич особистості, програми, тобто якщо трошки більше познайомитися, е, те, скільки вона знає, то це е, безперечно. Але е, звинувачують її в тому, що вона образила військовослужбовців, так?
Так.
Цю тему ми проговоримо. Е, і там Максим Жорін відповів з полку Азов їй в досить нецензурній лексиці, яке ти маєш право, е, ну, зазіхнути на святе. Ти ж не воюєш, так? Ти, е, а вона каже, я воюю на цьому фронті.
Так.
Ну, це не фронт, але це нехай інформаційний тил.
Ні, чому? Це фронт, це інформаційний фронт.
Е, інформаційний тил, аби захистити українську мову і так далі. Е, вона апелює, власне, статтями, е, вона апелює статтею тринадцятою про Збройні Сили України, так, і, е, загалом про українську мову законами.
І двадцять шостої, наскільки я
Ем, те, що її сьогодні звільнили, як можна підсумувати? Це з верхушки хтось, комусь вона так насолила? Чи все-таки вона образила, е, честь і гідність військовослужбовців?
А, давайте так, ми розпочали з того, що я висловила свою думку е, з приводу цієї людини як фахівця.
Мгм.
Е, я е, вже багато років розділяю для себе е, поняття фахівець і особистість.
Мгм.
Я знаю дуже крутих е, професійних, е, суперпрофесіоналів в своїй діяльності. Але як особистість вони припогані, да? І є навпаки, дуже класна людина, дуже крута, Це ж не професія, да?
Мгм.
Тому для мене важливо не тільки що, а й як. Тому, з однієї сторони, я ці дифирамби зараз сказала, да, про її сміливість, про її відвагу, можливо, навіть про якийсь позамежовий е, презентацію. І тепер ми переходимо до е, не що, а як. Про це оформлення і про це, кого це стосується, кого це не стосується.
Мгм.
З однієї сторони, з точки зору закону, е, вона е, дійсно права, тому що е, є закон, який каже, що всі, хто працюють на державу, повинні володіти українською мовою, принаймні в межах того діловодства, який в тебе є. Якщо ми візьмемо, наприклад, того ж таксиста, я чула, що вони почали з Яніною це інтерв'ю з прикладу, де в Києві таксист російськомовний не захотів там спілкуватися з якимись жіночками, і, наскільки я зрозуміла, він їх там виставив.
Мгм. Мгм. Так.
А, і, і там почалась якась ціла е, така хвиля, е, і я, мені казали, що там і Арестович, і Лобода, просто мені дійсно шкода свого часу, щоб прям це занурюватися, але визиває цікавість е, швидкість розповсюдження цієї інформації, швидкість реагування, е, е, гучність цього всього. Да? І тоді, звичайно, і низи, і верхи, і якось все, е, да, що потребує е, все-таки відповіді. І ми дійсно повинні розмежувати, що з точки зору е, закону, дійсно, ті, хто працюють е, в сфері послуг, ті, хто працюють в державних е, якихось організаціях, вони е, змушені, повинні по закону розмовляти українською мовою. Якщо взяти того ж таксиста, то в цього таксиста повинно бути, як у Елечки Людоєдової, навіть не десять, а чотири слова. Да? Вітаю, до побачення, е, картка чи е, готівка. Все, він не зобов'язаний з ними розмовляти, в нього є навігатор, йому дали адресу, він взагалі може бути глухонімий, вибачте. Да?
Мгм, мгм.
І тому я і вона ввела, що військові – це також така сама структура, на якій тримається державність, на якій тримається матриця свідомості, цінності і всього того, да, що вона, і, на мій погляд, справедливо досить вкладає в розуміння мови. Але є невеличке але. У нас війна. І тому є речі, які під час мирного часу, це так, я б сказала, що вона на сто відсотків права, якби не була війна. Бо зараз, коли йде війна, і коли наші хлопці, які віддають своє життя там, то я вважаю, це, знаєте, як було ще при Великій Вітчизняній, що казали, це, як же ж це словосполучення, нагадайте мені, коли кажуть, по закону військового часу. Да? Починає працювати навіть Конституція і все інше інакше. І ось тут починає працювати вже совість, ювелірність, розуміння, людяність і багато чого іншого. Тож в цьому місці, на мій погляд, Фаріон дійсно перейшла межу.
Мгм.
Дійсно, цього було робити не можна, тому що, тому що, як відповіли їй, коли тобі страшно, ти кричиш не тою мовою, яка поки в тебе всередині. І тому, дійсно, на мій погляд, всі, хто не переходять на українську мову і хто не може отримати цей досвід, як в тебе змінюється свідомість, а я повторюю, як людина, яка перейшла і поки що все ще перекладає в себе в голові а, українською, поки що в мене сни сняться російською, але вже є такі проблиски.
Мгм. Мгм.
Я бачу, як змінюється мій світогляд, я бачу, як змінюються мої системи відчуття.
Мгм.
Я бачу, я сьогодні повністю розумію е, тих викладачів, хто викладає мову, і вони починають казати, ти не вивчиш мову, поки ти не почнеш думати як англієць, поки ти не почнеш думати як іспанець. Тобі треба зрозуміти, як вони сприймають світ, тобі треба цим стати, тобі з тебе стати цією частиною. І це дійсно матриця свідомості.
Мгм.
А, тому, а, коли ті, хто всередині а, вважають, що ця тема а, може спекулюватися і виливатися в те, що ми сьогодні бачимо, да, що це вже і в Росії, і за кордоном, і вже хтось скільки це все не обговорює, а, то це недопустимо порівняння. Тому дійсно я вважаю, що точно не можна трогати наших хлопців, точно. А більш того, з тих знань, які є в мене, а в мене і племінники, і двоюрідний брат, і багато знайомих, і знайомих знайомих, ну, як у всіх нас на фронті, то вони всі кажуть, і я знаю, що ми російськомовні, всі, хто воюють, перейшли на українську.
Мгм. Мгм.
Воно криве, воно косе, воно, вони стараються, це правда.
Мгм.
Я чула, як Фаріон відповіли, що сказали, що в нас є прогрес. Хлопці, які з дитинства розмовляють російською, вони переходять на українську. Тому про це не що, а як я вважаю, що так, вона тут честь порушила, але чи порушила до такого ступеню, щоб звинувачити, щоб звільнити, щоб хейтити, щоб цькувати, щоб зараз з неї зробити взагалі те, що робить наша журналістика, це викликає багато питань.
Мгм. Так. Щоб її звільнили, так, з університету. Мгм. Це жах.
Відразу давайте зараз подумаємо про те, да, чому це стало е, не просто вогником, а вже пожежею, кому це на руку, хто це робить і чому ми всьому цій, цій історії.
Мгм. Мгм.
Тому мені набагато цікавіше е, українська спільнота, суспільство і те, що в нас відбувається, що ця публічна порка, як на мене, да, перед цим ще раз кажу, я вважаю, що саме в цьому місці вона перейшла межу, і це недопустимо, і напевно вона повинна була визначити.
Мгм. Так, але, ну, мабуть, вочевидь, це була провокація, на яку пішла також Ірина Дмитрівна, так?
Так.
Тобто вона знала, як вона відповідає.
Так.
І ще аналізуємо зараз її відповідь публічні. Е, вона, е, прямолінійна,
Да.
Різка, як з військовослужбовцями, так і з іншими людьми.
Є Конституція десята, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття тринадцята. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон. І тоді буде перемога.
Знову ж таки, оцей лист студента із Криму, чи це була запланована акція еф ес бе Росії, тому що от вона публікує цей лист і записує відеозвернення, оцей студент Максим, нібито, який навчається на українській філології на першому курсі, але було багато коментарів до Ірини Дмитрівни. Будь ласка, видаліть прізвище ім'я цього студента, аби не було. Тобто в мене теж до кінця пазл не складається тут.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять а, украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе.
Ви як, ну, психолог, так, можете проаналізувати, це людина чому йде на такі кроки?
А, дивіться, дивіться, я б, аналізуючи цю ситуацію, для мене тут дві паралельних теми.
Угу.
Одна з них дійсно, <laughs> як там кажуть, підстава, да? Ну, от, якщо чесно.
Угу.
Знаєте, це як кажуть, це навіть не про психологію, попахує чимось ось таким. Да?
Угу.
І для цього не обов'язково треба бути там якимось фахівцем. Якщо розглядати як психолог, да, і прибрати е, ці всі таємничі якісь е, теми, е, то е, на неї ж відразу хейт почався величезний. І вона ніби виступила, як на мене, було так, як я це бачила, як психолог, вона як звичайна жінка, яка б вона не була смілива, як би вона там не оголювала свої шашки, вона все одно людина.
Угу.
І ми всі з вами маємо той первинний страх, який називається втрата належності. Ще з древніх часів, якщо нас виганяли з племені, якщо нас виганяли з поселення, це була смерть. І дійсно так і є. Якщо будь-яка клітинка з нашого тіла залишить наше тіло, вона не зможе жити. Ми можемо жити тільки в межах нашої планети, тобто нашого цілого. І тут спрацьовують архаїчні страхи. І не виключно, що вона хотіла це показати як доказ того, що навіть в Криму, да, думаючі люди, да, принаймні цей студент, був за нею.
Угу.
І для мене це було таке бажання захиститися тим, що вона мала, можливо, не подумав.
Мгм. Мгм.
Тому я, я аналізуючи як психолог, да, дивлячись на її поведінку, я швидше бачила страх і бажання якось себе знайти тих, хто підтримує. Тому що я зрозуміла, що відразу пішла на наступний день. На наступний день з'явилися ці листівки. Давайте так, ми всі в навчальних закладах вчилися, ми всі знаємо, скільки є студентських якихось проблем, щоб вони вийшли на загальний якийсь, навіть університетський рівень, потрібен час.
Так, так. Мгм. Мгм.
Ну не можу я сьогодні дати інтерв'ю десь, а завтра приходжу і вже всі листівки тут. Таке враження, що до цього ну, ніби була готова або почва, або підготувалися.
Мгм.
І тому а, вона не знайшла підтримки тут, як на мене, вона тоді залишилась сама. І я вірю, що це була спроба якось себе захистити, вона не подумала. Вона не подумала. А погано, що вона не вибачилась ні перед солдатами, да, ні, ні перед нашими хлопцями, ні я не, не чула нічого про а, цього хлопця.
Мгм. Мгм.
І це, і це знову-таки каже про її особисті якості, а, яка е, людина е, е, така смілива, якщо ти така критична, якщо ти така, то будь нею до кінця.
Не визнає с- е, якихось там е, зауважень, так?
І скажи, винна в цьому місці, скажи.
Мгм.
А вона продовжує записувати, йде вже судитися, так зрозуміло, все в цій своїй правоті.
Так, так.
І я думаю, що на ось цьому екрані, на цьому моніторі, дивлячись на це все, ми зараз бачимо дуже багато цікавих процесів, які відбуваються в нашій країні.
Мгм.
Отих тіньових. Це, знаєте, як ця війна зараз підсвітила, що відбувається у світі, що відбувається в цій демократії, що відбувається в цій автократії, що відбувається в світі.
Мгм. Мгм.
Ми ж сьогодні бачимо, да, як вже не можна нікуди заховатися. От я вважаю, що сьогодні ця ситуація може бути цікавою, щоб ми дійсно дослідили так, а що ж в нашому суспільстві, що цього сірника вистачило на оцю таку пожежу. І ми хочемо зараз розібрати, хто правий, хто не правий, і ми тільки підживлюємо цю тему. А треба...
От чи нас травлять спеціально, чи нас сварять спеціально, чи нас намагають розколоти, от те, що я зараз бачу.
Так.
Тому що хейт зараз набирає максимально. Я навіть якісь позитивні інтерв'ю з акторами записую, і все одно летить якийсь хейт, щось люди шукають, не там, де там, десь би причепитися. Але не всі розбираються до кінця в ситуації і не, не, ну, і не мислять критично. От кидають кістку, і вони нападають, м, і, і, і догризають її.
Так, абсолютно вірно. Тому нам буде добре, да, якщо ми з вами зараз трішки захочемо подивитися і поговорити поспіл... про те, що взагалі в Україні з оцим ось, знаєте, посипав, і як собаки всі збіглися.
Мгм.
Знаєте, вже сидиш і дійсно іноді слова підбираєш, тому що це правда.
Так. Мгм.
Завтра в тебе можуть вирвати щось і зробити з тебе мавпу.
Мгм. Мгм.
І це можуть зробити, Ростислав, з будь-кого.
З будь-ким, так, так.
Більш того, було б бажання.
Мгм.
Більш того, люди, от вони слухають, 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 ти доносиш якусь лінію, якийсь сюжет, як на червону тряпку. Хтось щось почув і пішло. І це говорить про те, що ми дійсно заморилися. І в цьому зморенні, да, не знаю, наскільки це правильне слово, а ми втрачаємо людську подобу. І це найстрашніше, чого ворог досягає, тому що ми в атмології використовуємо квантові польові техніки дослідження, тобто ми працюємо з ноосферою, з тонкоматеріальним квантовим полем.
Мгм. Мгм.
І так чи інакше ми працюємо з інформаційними, історичними файлами.
Мгм.
І коли ми дивимося, що відбувається, то ми бачимо, що ми велика чашка Петрі для оцієї російської експерименту, що з нами тільки можна зробити, з нашою свідомістю. І вони дійсно не можуть нас перемогти на полі бою, вони дійсно не можуть нас перемогти як дух, бо ми сильніші. Але вони знайшли оцю кайдашеву сім'ю.
Мгм. От, е, цікаво, цікаво.
Оцю нашу якість українців, да.
Мгм. Е, дуже цікаво підмітили, е, і поговоримо з на-, в наступному етері, е, з Евою от саме про це, про те, як нас намагаються розсварити, про ось цей хейт, чим це зумовлено, і два роки війни також, так, як це впливає, е, на психіку українців, е, поговоримо в наступному етері.
Оце от, да.
А зараз хотів би почути вашу думку, друзі.
Так.
Залишіть коментар про, е, ситуацію з Іриною Фаріон, Еф ес бе, е, чи влада. Ну, ми знаємо, що Ірина Дмитрівна теж насолила багатьом партіям політичних і так далі. Але де вона має рацію, а де вона помилилася? От залишіть, е, ваш коментар.